Друзі, доброго дня! Сьогодні зустрівся з випадком шахрайства. Вирішив поділитися на своєму каналі. Хоча в мене канал іншої тематики, але це буде корисно для багатьох зберегти свої гроші. Е, в чому фішка? Я, в принципі, дуже активний на olx, там продаю, купляю всякі технічні штуки. І сьогодні отримую повідомлення від такої жіночки Айві. Вона представилася е, представником онлайн-продажу компанії olx, що займається рекламою. Запропонувала підзаробити трохи грошей. І для початку вона мені запропонувала пройти пробне завдання. І в разі виконання цього завдання я, я отримую вітальний бонус в розмірі сто двадцять гривень. Ну, я так запідозрив, що ж якийсь підвох. Ну, думаю, ладно, спробуємо. Я підтвердив, типу, думаю, подивлюсь, що ж буде за завдання. Вона присилає мені завдання перейти на olx, посилання, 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 ну, оригінальне, це не якесь там зеркало, тобто це на, на справжній olx. Запропонувала обрати три будь-які товари на, на мій вибір і, типа, лайки натиснути і, і зробити скріншоти для підтвердження, що я цю роботу виконав. Я це зробив. Вона мені скинула е, ай ді, ай ді мого завдання, ось ці, ось ці цифри, букви, і е, сказали перейти в Telegram до менеджера Олени, яка буде мене, типа, як вести. Я це зробив, перейшов до Олени. Ось, е, вона підтвердила, що завдання я виконав, попросила в мене картку. Я на всяк випадок скинув картку, де немає грошей. І мені прийшли сто двадцять гривень, коротше. Потім Олена сказала, що можна так робити далі і можна заробляти, просто треба виконувати завдання. За кожне завдання сорок гривень мені буде, типа, нараховуватись. І, типа, як, як тільки я виконую три завдання, сто двадцять гривень мені будуть на картку кидати. Ну, я думаю, ладно, спробую. Думаю, в чому ж, в чому ж тут, в чому ж тут прикол може бути? От, вона мене підписала, ця Олена мене підписала на групу. Ось ця група називається робоча група olx А сто сорок. І тут дійсно дають завдання. От, отакі зав-, от, завдання дев'ятнадцять. Ну, це вже дев'ятнадцяте, там було перше, друге, коротше. Ось, завдання полягає в чому? Заходиш на olx, на, на якогось продавця. От, допустим, да, бачите? І підписуєтесь на нього. І робите скріншот. Оце це ваше завдання. Я подивився, всі продавці, е, ну, реальні, у когось там сімнадцятого року створений аккаунт. Ну, коротше, тобто я підпи-, підписуюсь, роблю скріншоти, скидую Олені, і вона мені пише, бачите, плюс сорок, плюс сорок, там, і як тільки там сто двадцять, вона просить карту, я даю карту, і, і гроші дійсно приходять. Мені так уже прийшло е, чотири рази. Ну, включаючи оце, ну, яке там тестове завдання, саме поч-, саме початкове. І я ж думаю, а де ж, в чому ж развод? В чому ж развод? І развод почався отут.
Е, зараз. Ось, приходить потім, після цих простих завдань, там, де треба просто пролайкати продавців, приходить отака штука, інвестиційне, інвестиційне завдання. Тут, типа, я повинен відправити гроші на якийсь там картку або рахунок, і через там десять хвилин мені повернуть з тридцятивідсотковим, ну, доходом. Тобто, якщо я відправлю тисячу гривень, а я як новий учасник міг тільки тисячу гривень, то мені тисячу триста повинні були повернути. Мене це вже зразу запідозрило, я поліз в інтернет, давай читати цю тему. Ну, по цій темі не так багато інформації, тобто, але я, але я знайшов. Знайшов ці штуки не з olx, а, по-моєму, з Інстаграмом, чи з, а, з Тіктоком. З Тіктоком. Коротше, ця схема працює з, усі, з, ну, з різними соціальними мережами. TikTok, Instagram, там, неважливо, Facebook, от olx у на, в нашому випадку. І от оцю штуку ти якби закидуєш гроші, тобі повертають. І як писали в інтернеті люди, які з цією штукою мали справу, от тисячу гривень закидували і їм дійсно там повертали тисячу триста. Але е, ну, починається якби развод в тому, коли кидаєш велику суму, от, допустим, там тисяч, наверное, тридцять, може, може і з п'ятнадцяти, не знаю, випадки. Мені, мені сказали в інтернеті, що от коли вже велика сума, коли ти кидаєш, допустим, п'ятдесят п'ять тисяч і хочеш заробити багато, то тебе просто потім з групи видаляють, як тільки ти гроші відправив, тебе з групи видаляють, переписку всю чистять і, в принципі, все. <laughs> Ти залишаєшся без грошей. Отака штука, коротше. До речі, Монобанк мене попередив, після того, як мені прийшло три платежі, оці по сто двадцять гривень, мені прийшло повідомлення від Монобанку, що будьте уважні, скоріш за все, ви участвуєте в якійсь шахрайській схемі. Тому Монобанку респект за те, що він попередив. Ну, а ви будьте обережні, не, не те саме, не, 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 не попадайте на цю уловку. Безкоштовний сир тільки в мишеловці, це, це правда. Ось, ось такий факт. Все, дякую за увагу, всім пока.